Всім привіт! Попросив нас підписчик показати електропилку. Ось. Зараз я зафіксую якось. Ось. О. Поставите на паузу, почитаєте там детальніше, що там. Ось така вона має е, вигляд такий. Коротше, засовується оця ерунда, коротше, сюди. Зараз я, може, витягну. О, витягну. Техніка безопасності тут. Ну, що казав дід, що шнур наче короткий. Ну, але він там собі пристосувався. Ось таку назву має. Це не реклама, це нас підписчик попросив показати електропилку, і тому я показую. Ну, це ні в якому разі не, не реклама. Скільки тут зубчик, на зубчиків цепок, я не знаю. Ти не знаєш, наскільки зубчиків? Ні. Коротше, ось такий вигляд має електропилка. Ну, дідові дуже подобається. Я ж кажу, дід нею задоволений, тому що він, вона і легенька, і працює акуратненько. Ну, така. Ну, в принципі, не тяжка. І не це, і бензину не потребує. І, коротше, було б світло і буде, будуть дрова. Коротше, отакий легенький обзор. Всі дивіться, підписуйтеся. Будемо раді дружбі. Всім пока-пока.